Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами історією створення серії фільмів "Поворот не туди". Згадаємо сюжет фільму, з'ясуємо, хто такий Соні Бін та як він повпливав на створення фільмів в жанрі жахи. Доки я вам буду розповідати все це, пишіть в коментарях, яка частина фільму наймоторошніша. З огляду на те, наскільки епатажною та жахливою є франшиза, дивно, що "Поворот не туди" певною мірою заснований на реальній історії. З 7 фільмами на сьогоднішній день франшиза "Поворот не туди" стала чимось на зразок сплячого хіта серед шанувальників жаху. Перший фільм 2003 року розповідає про групу мандрівників, які зустрічаються в глухій місцевості Західної Вірджинії після того, як сім'я канібалів знищує їхні машини та залишає їх вразливими для полювання. Троє канібалів у фільмах отримали більше передісторії в наступних частинах, а "Поворот не туди 4" стане приквелом. У фільмі відбуваються жорстокі та криваві події, і лише кілька персонажів вижили. Незважаючи на дивовижні шляхи розвитку франшизи, більшість подій взята з історії шотландського вбивці Соні Біна. Але ця теорія не є підтвердженою. Хто ж такий Соні Бін? Він народився у Шотландії в 16 столітті. Бін зустрів жінку, яку не приймало суспільство через звинувачення у чаклунстві. Подейкували, що разом вони створили велику сім'ю, яка складалася з 8 синів, 6 дочок, 18 онуків і 14 онучок. Чутки про пограбування могил, крадіжки, вбивства та канібалізм ходили навколо Соні та Агнес, оскільки вони та їхня сім'я, як кажуть, діяли з печери та встановлювали пастки, щоб підстерігати мандрівників, коли вони проходили територією. Нарешті сім'ю Бінів було виявлено, і король віддав наказ заарештувати їх і обшукати їхнє житло. Пошуки виявили багато вкрадених речей поряд із братськими могилами та людськими останками, які засмічували внутрішній простір печери та околиці. Соні Бін був потім публічно страчений. Хоча існували деякі записи про Соні Бін, історики виявили, що вони в значній мірі суперечливі і їх неможливо підтвердити фактами. Деякі джерела стверджують, що всі ці історії можуть бути просто фольклором і легендою. Існує значна кількість творів, прямо чи опосередковано натхнена легендою про Соні. Найвідоміші з них – це «У пагорбів є очі» та «Техаська різанина бензопилою». Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся на канал.